Позиція на території Росії завжди звучала як "Київ за 3 дня". Щоправда, тепер вже розказують, що ніколи такої позиції на території Росії не звучало. Никогда.
Байден, он лишний раз дал возможность убедиться в том, что американцы непревзойденные умельцы добывать золото из облаков. Вот он выступает, говорит о том, что Путин хотел взять Киев за 3 дня, но в центре Киева оказался я. Ну, во-первых, ну, человек, честно говоря, ну, мог бы хотя бы сказать спасибо за то, что он оказался в центре Киева, потому что мы же знаем, что это не Байден принял для себя решение, подвергая себя риску поехать в город Киев. Ну ладно, бог с ним.
А кто принял такое решение? Вы, что ли?
Но другое, когда он заявляет о том, что Путин хотел
Кожного разу я дивуюся. Тобто, ще раз, президент України знаходиться на території України. Він часто буває на лінії фронту. Він показує це, демонструючи, як він зустрічається з нашими військовими. Президент Сполучених Штатів, ризикуючи опинитися під російськими ракетами і шахедами, приїжджає до Києва і знаходиться тут в Україні. Кір Стармер приїжджає, Олаф Шольц приїжджає, Джонсонюк приїжджає. Не знаю, президенти, прем'єри Польщі приїжджають до України і знаходяться тут в Україні під російськими ракетами і шахедами, наражаючи себе на небезпеку. Ну, тому що вони не мусять цього робити, але вони демонструють свою підтримку і надихаються силою духу українців, які всі ці 3 роки знаходяться в Україні. В цей самий момент оцей лисий, хотілося б сказати, що він, ну, ви могли б подумати, що він з ООН, але ні, це інший лисий. Так от, він стоїть в студії і розказує про те, що от Джо Байден не прийняв таке рішення, це ми за нього таке рішення прийняли. Путін де був? На яких передових позиціях? Він був в Курську, можливо, він був на лінії фронту, можливо, він наближався десь до якогось небезпечної відстані на 1200 кілометрів від лінії фронту з Україною, щоб ми могли своїм дроном дістати. Ні, сидить собі там десь глибоко в бункері на Валдаї, все, щоб його ніхто не знайшов. І ти в студії сидиш і підтрунюєш над тим, що, подумаєш, Джо Байден приїхав до України. Ну так Путін же не приїхав.
Взять Киев за 3 дня, этого никто из российских политиков никогда не озвучивал и такой задачи не ставил. Более того, я скажу сейчас вещь, которую очень трудно поверить, наверное. Но начало СВО — это была какая-то особая форма приглашения Киева к диалогу. Слушал я Байдена.
Особая форма, какая-то очень особо извращенная форма приглашения Киева к диалогу. И шо-шо, а на извращениях в России знаются.
<clears throat> Харьковскую область надо готовить к вхождению в состав России как девочку перед брачной ночью, чтобы она, когда в койке окажется, уже было поздно.
А о каких ценностях вы говорите?
Понимаете? Ее надо ласкать, тешить, делать ей подарки, шептать ей на ушко, что жизнь в России с ней очень хорошо. Готовить нужно Харьковскую область.
Область.
Готовить нужно.
Как мерзко.
Я би мала попередити вас про цей дуже мерзкий фрагмент, який ми зараз з вами послухаємо. Справа в тому, що навіть якщо виражатися риторикою цього самого баранца, перш ніж ви до цієї дівчинки підійшли з пропозиціями на інтім, ви спочатку вдарили її по обличчю, поставивши їй синець під оком. А дівчинка сказала, що вона не хоче, якщо виражатися вашими словами, вашою риторикою. А дівчинка сказала, що вона все одно не хоче в ваше ліжко. І тоді ви цій дівчинці переламали руки і ноги. Але все одно, витримуючи весь цей біль, вона сказала, що вона вас не любить і не хоче бути з вами. Тому що ви мерзкий. Отак вчинили ви по відношенню до Харківської області. Випускаючи сотні ракет, дронів, кабів на територію Харківської області. А тепер ви говорите про те, що надо готовить. Наготовили уже, у вас молоко убежало. Пойдите, посмотрите. Ну, якщо ми вже говоримо про те, що ніхто ніколи не говорив, звісно же ж, про Київ за 3 дні, то я вам хочу нагадати риторику Маргариточки Симоньян, которая с 8.01 до сих пор не вышла в своем телеграм-канале с видео или с какими-то сообщениями. А мы же ждем, Маргариточка, мы ждем.
Мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Могут быть условия, которые приемлемы для нас. Это мы, безусловно, оставляем за собой те территории, которые у нас зафиксированы в Конституции Российской Федерации, да, наши новые регионы.
Одесса?
Я не думаю, что Одесса была.
Чи казав це Путін своїм ротом? Ні. Це говорили ви, пропагандисти на російському телебаченні. А ми знаємо, що кожен з вас Путін. І кожен з вас проговорював те, що Путін собі в особистих риториках не дозволяв сказати. Ви за нього це говорили. Маргариточка Симоньян, яка казала, что там побеждать эту Украину в горячей войне, мы ее возьмем за 2 часа или за 2 дня. Соловьев, который ездил к белорусскому диктатору, к Лукашенко. Что там эту Украину брать? В Киеве будем за 3 дня. Говорил? Говорил. Лукашенко говорил. Это же союзное государство. Политик. Считается.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать. Те, которые показывают с этими автоматами, их показывают деревянными, как они тренируются. Так мы сейчас выйдем с тобой вон в соседний зал и снимем на мобильный телефон тренировку эту и покажем.
Я не в том возрасте, чтобы с деревянным автоматом бегать. Я как-то это вообще.
<laughs> Тем более. Ну вот так они тренируются.
Я советский человек.
И как только запахло,
Я привык, что даже на уроках НВП у нас было настоящее.
и как только чуть-чуть запахло, Володя Зеленский <laughs> сразу трухнул и <laughs> ребята, ребята,
А тепер все, тепер, оказується, ніхто нічого подібного ніколи не говорив. Взагалі, від слова взагалі. А тепер чомусь Соловйов дуже нервничає, коли осколки падають на територію Росії. Говорит, мы так не договаривались.
В официальных СМИ публикуют результаты ударов вглубь нашей территории. Радостно публикуют пожары. Можно же принять закон или нет? Но вот просто ради интереса, хоть какая-то ответственность есть? Мы хоть что-то вообще за 3 года, хоть чему-то научились? У нас ответственности нет ни за что. Можно взять и опубликовать, где стоит система ПВО. Вот какой завод, его координаты, что он производит для военной промышленности. У нас вообще все можно. У нас можно все. Скажите мне, пожалуйста, кто у нас в стране отвечает за систему ПВО? В глубине территории. Если раз за разом идут атаки на Энгельс, и раз за разом мы блестяще справляемся с задачей, мы все уничтожаем, все сбиваем, но вот чертовы обломки каждый раз поджигают так, что потом в течение долгого времени надо тушить последствия прилетов обломков.
Может быть, Путин отвечает? Ну, дивіться, до початку СВО не прилітало. Ні в Саратов, ні в Энгельс, ні в Воронеж, ні в Тамбов. А потом начало прилетать. Может, вопрос не в системе ППО? Может, вопрос к тому, кто это начал? Может быть, вот в чому вопрос. Але це дуже очевидна відповідь. Ви знаєте, навряд чи вона так може прийти до Соловйова. Ну, якщо раптом вона тільки не постукає йому в двері у вигляді дрона в ту студію, в якій він сидить. А ще знаєте, яка цікава риторика на території Росії зараз актуальна? Вони згадали про те, що а чому Трамп каже про те, що йому можна купувати або захоплювати інші території, а нам, значить, не можна. Может, мы тоже хотим Панаму?
Трамп говорит, Панама наша. А мы что говорим, что в Армению мы вложили столько денег, что мы не можем смотреть, как Америка там делает свою базу, через просто купив одного Пашиняна. Вот просто а он говорит, нет, нельзя так говорить, Соловьев, ты что? Не будут показывать после этого в Армении. Ты что, не понимаешь? У нас отношения. Мы надеемся, нам в лицо плюют постоянно. Просто делают, что хотят. Говорят, нам вообще это все не важно. А мы так утираемся, говорят, у нас отношения. А если мы скажем наши национальные интересы на Кавказе? Извините, вот у нас сейчас с Ираном отношения. А у нас сухопутный коридор в Иран есть? Нет. Общей границы? Нет. А если мы спокойно скажем Грузия и Армения, а в наших национальных интересах, чтобы у нас был прямой туда коридор. И в 2008 году могли бы это реализовать. Нам скажут, вы что себе позволяете? Вы империалисты, колониалисты. Как вы смеете?
А американцы на это посмотрят и скажут: в России нельзя, ревизионист. А, понятно. То есть Гренландия можно, Канада можно, Панама можно, а Россия ревизионист. Что же вы сразу не сказали?
По-перше, риторика і дії – це різні речі, і відповідальність за це дійсно різна. По-друге, як ми бачимо з риторики Соловйова, Україною їхні прагнення розширення не завершуться. Вірменія, Грузія, готуйтесь, ви наступні. Ну і традиційна риторика, що ми або багато грошей кудись вклали, тому ми маємо на це право, або це ж наше було, просто ми продали.